Всім доброго дня! Починаємо новий влог. І зараз я зганяю швиденько в магазин, розкажу вам дещо цікавеньке, покажу новиночки також в магазині. І я хочу ще вийти швиденько в прямий ефір сьогодні і в обід, і ввечері. Дівчатка, знімала в сторіс, покажу і вам во влозі. Я вділюся, не просять мене во влогах знімати, але я ж знімаю все, що відбувається в моєму житті. Мене пригостили МБКК знову з солодощами. <laughs> Тістечка мигдальні. Я таке раніше не пробувала. В плані торт мигдальний з заварним кремом та мигдальними кранчами. Я вже спробувала в сторіс. Дуже сподобалось, відчуваються горішки перемелені. Ось, і тістечка. Ось такі БКК київські тістечка з вишнями. Вони ось так виглядають. І грильяжні тістечка глазуровані. Плюс у них конкурси та акції в інстаграмі постійно, кожного тижня. Можете самі знайти їх в інстаграмі і дивитися, які новинки у них виходять. Ще там вони теж публікують. Плюс, якщо ви замовляєте по місту, то це від 500 гривень безкоштовна доставка. Якщо в регіони, доставляють до супермаркету. І плюс, якщо день народження, вони ще дарують горнятку, чашку імениннику. Ось такі приємні акції. 80 позицій у них в наявності. Тому, якщо до чаю, до кави, в гості йдете, забігайте в супермаркети, обирайте. Поки що все, що я пробувала, дуже смачне. Дещо дуже солодке, але ж до чаю та кави багато хто таке любить. Я просто <clears throat> ці два дня, я вам розповім, як їх провела. Дівчатка, дуже дякую всім. Неймовірні просто, ви подивіться, скільки у мене замовлень. Я намагаюся сьогодні, <laughs> в мене ж язик заплітається. Значить, я приїхала бабуся допомогти Владиславчиком побути, і я це все відношу на пошту, тому що з дитиною це просто нереально все підняти. Тут і куртки, і не тільки, тут дуже об'ємне все. Тому на дві пошти з радістю побіжу сьогодні. І Юра з роботи вирвався теж посилочки відправити. Зараз всі йдемо разом. Заодно Владислава вигуляємо. <laughs> Погуляємо з ним.
Я поламала.
Дуже гарно, да. А туди ще щось набирається, це воно показується.
Да, бачиш, щоб тут трошки.
Така в Аврорі штучка, дивіться, яка гарна. Ось так, боже, як вона нерви заспокоює. Клас. А, і синя є навіть.
Ну, я не знаю, чи то синя, чи ні.
Клас. Є. Клас.
Воно запаковане там.
Так, дівчатка, ми вже вдома, я зараз готую вечерю. Бабуся до нас в гості приїхала. Зараз займається з Владиславчиком, чую, щось йому розповідає. Я ось картоплю, таке, знаєте, простеньке. Картопля запікати будемо в духовці. Хотіла вам показати, де. Ось.
Який мама олівець вибрала? Ось зараз він у мене на губах, просто дуже сильно подобається. Він такий сатиновий на відчуття. Шостий номер ось так виглядає. В Аврорі, дівчата, якщо побачите, беріть обов'язково. Ну, він дуже приємний, я наче помолоділа з ним. <laughs> Класно виглядає. У мене все, немає часу дійти до коментарів, повідповідати саме вживу, ось так на відео. Але хотіла вам сказати те, чим я зараз живу, що мене зараз і турбує, і, знаєте, що зі мною. <laughs> По-перше, у мене антени торчать, то все зрозуміло, вони у мене завжди торчать. Шампунь, який я купляла, показувала на днях в попередньому влозі, він мені не сподобався. Якось швидко волосся. Я ще скажу пізніше свій відгук. Я один раз помила, то якось швидко волосся забруднилося. Хотіла сказати, що дуже багато зараз замовлень, і я зіштовхнулася перше з тим, що не завжди кожен день я можу відправляти посилки, тому що бувають дуже об'ємні посилки, і з дитиною одною важко це все нести, з велосипедом. Це важко, але буду якось намагатися. По-друге, зіштовхнулася з тим, як, напевно, кожен підприємець ніколи немає грошей. Реально. Працюєш, працюєш, грошей просто немає, все в товарі. Якось, ну, знаєте, і правда, <laughs> коли кажуть, що там підприємця спитай, там позич чи ще щось, він ніколи не позичить, скаже, нема грошей, бо все в товарі. Так воно і є. Потім щось обрати таке, знаєте, щоб воно було ходове, дуже важко, тому що, як вам сказати, смаки то у всіх різні. Хочеться щось таке і базове, і в той же час цікаве. Я зараз відштовхуюсь від свого смаку. Ось мій смак, те, що мені подобається, я завожу. Все. Дівчата, ті, яким подобається мій смак, я сподіваюся, що залишаться зі мною. Ось, тому що купляти, знаєте, завозити щось аби що, щоб просто було, я би не хотіла. Так що от завтра ще я отримую поставку шкіряних широких штанів палацу. Небагато, а знову ж таки фабрика теж, ну, вона наче надійна, але постійно немає в наявності то розміра, то кількості. Небагато я замовила, але ось повинно приїхати, завтра буду забирати вже. І бодіки ще будуть з сердечком на грудях.
На якість я взяла перевірити, як воно виглядає. Я собі просто такі хотіла. Знову ж таки, бачите, мій смак. Тобто, то, щоб я сама носила. От, якщо гарна якість, буду виставляти в магазин. Футболки, боже, які класні, якісні футболки я отримала і вже розпродала і замовила наступну партію. І з тої наступної партії теж вже розібрала дівчата деякі розміри. Футболки, там перший план написано, туди-сюди, там сям і мільйонер. Ось є ще футболки будуть у мене класні з такими стразами. Відгуки на ці стрази непогані, тобто вони <laughs> наче тримаються гарно. Будуть на спині написано або зараз, або ніколи. Буду на футболки робити акцент, тому що я сама їх дуже сильно люблю і в мене завжди їх мало. Боже, така ця небезпечна штука, я просто не можу передати. Так страшно собі руку одрізати. Я так намагаюся якось <laughs> робити обережно, але дуже страшно. Зато картопля гарно виходить. То сьогодні мені, як бачите, допомога трошки, чому я дуже-дуже вдячна і рада. Владиславчик сьогодні має гарний апетит, поїв кашку, погуляли гарно. Нічого, буде тепло, будемо зранку виходити. Зараз кажу, що ми виходимо в основному після 3 і гуляємо не супер довго. Погода така, знаєте, то ручки замерзають, то ще щось. Ось, ну, сподіваюся, що скоро вже буде тепленько. Знаєте так, наче ви до мене прийшли в гості <laughs> до своєї подружки, а я перед вами відкриваю посилку. І моє перше, знаєте, таке вау або не вау від постачальників. Отримала дві коробочки. Зараз подивимось, що тут є. Ну, я знаю, що я замовляла, просто, знаєте, буває різне приїжджає, <laughs> тому хочеться, щоб все було класно. Так запакували, а вже що розкрити зразу просто нереально. Якось треба. Щоб ви розуміли, якийсь ніж канцелярський, він тупіший, ніж ці ножиці. Це ножиці для стрижки. Я колись купляла і думаю, блін, чому б? Може, я зовсім не з тої сторони відкриваю її? Так і є. <laughs> Я зовсім не з тої сторони відкриваю. Не знаю чому, але ножи, вони всі якісь тупі. І міняю леза все одно, мені вони не гострі. По-перше, приїхали. Та що ж таке? На дворі так якось сумно сьогодні. Приїхали лосини, не лосини, брюки.
Брюки екошкіра з матової екошкіри я замовляла, повторила. 42-44 і приїхали більший розмір для дівчат, хто просив. Зараз буду стегна заміряти, щоб їм підійшло. 42, 44, 42, 44, 46, 48 приїхали ще. Приїхали бодіки. Мені так захотілося собі такі, знаєте. О, тканина така приємна. Ну, це дайвінг, але він такий якийсь товстенький. Подивіться, думала, вони будуть прям, знаєте, як просвічуватися, але ні. Вони ще двойною тканиною пошиті. Будуть гарно виглядати, сердечко на грудях. Чорний, червоний. Чорний собі один залишу. Ну, це наше пошиття Україна. Так. Наче все нормально. Це все. Але коробка така важкувата, щоб ви розуміли. Ой. Трошки речей замовляю, що завжди воно важко важить. Ще замовила я напряму з Турції. Перший раз. Це я замовляла до цього з Турції теж одяг з Туреччини. Але він вже був в Україні, тобто вже у тих, хто сюди його привіз. А це прям під моє замовлення будуть збирати в Турції в магазинах від виробництва. Дуже цікаво, як це все пройде, скільки я заплачу за доставку, чи буде це вигідно. Це я все буду прораховувати і потім вирішувати, чи далі замовляти мені одяг напряму з Туреччини, чи мені замовляти одяг у тих, хто дуже великим оптом возять і ось цю доставку, знаєте, розкидають на кожну одиницю товару, і воно не так відчувається. Тут вже цікаве. Дівчатка, прям дуже чекала цю посилку. Зараз. Замовила я сьогодні ще дуже гарні вишиті сорочки. Вони такі об'ємні і з колосками. Не ті, що, може, ви якісь бачили, більш-менш класичні, а вони більш такі етностиль такий. Я думаю, вам теж сподобається. Зараз порозрізаю, дуже гарно впаковую, щоб нічого не розпалося.
У мене ще пакети закінчились, треба буде дочекатися, бо я замовила. Дівчата, ось ці футболочки. Як я їх хотіла. 100% бавовна, які вони приємні. Подивіться, яка краса. Це у нас есочка, варена. І ось така спиночка. Клас. Так, я собі так рожеву не залишила, не встигла. Дівчата вже і ці забронювали. Рожеву замовила. Тут дві упаковки в одній виходить. Так. Дуже гарного кольору замовила лосини. Рубчик. Колір графіт. Це Туреччина лосини. Ця фірма дуже відома і якісна. Ці лосинчики 95% котон, 5 лайкра. У мене такі чорні. Я замовляла колись на сайті. Чорні вони не кошлатяться. І будуть у мене ще чорні, але на тоненькому флісі. Замовила ще, знаєте, кому може буде холодно, під вкорочені курточки можна буде теж... Ой, спина болить. Можна буде ще теж обрати. Значить, це я взяла тільки ростовочку цих лосин спробувати. І зараз така краса буде. О, воно... Я думала, воно буде скрипіти. Я думала, воно буде як скляне, знаєте? А воно дуже ніжне і дуже приємне. Я думала, воно буде прям синтетика-синтетика. Як знаєте, от у секонд-хендах я колись бачила, реально висіли такі сіточки, і вони... А, тут 100% бавовна, котон, 100% котон. Я якось склад вони не писали. Думала, будуть сіточки просто, знаєте, таке, як додаток просто в магазині, як по дизайну повиставляти, може хтось шукає, а воно прям з натуральної тканини. Ось такі сіточки, у мене ще топи є, залишилися. Небагато, але є. Наприклад, ось такий чорний топ можна обіграти. І ось таку сіточку замовити. Ну, це класно. Сіточки мені ці сподобались по якості. І це чорна була. Зараз.
Я собі одну залишаю. Біла. Дивіться, яка краса. Біла. Боже, мама каже, що раніше вони були такі модні. Зараз знову мода повернулася. Дуже гарні. Дуже гарні. Клас. Треба повторити. Я собі одну обов'язково залишаю. Дуже класні. Ну, і з цього я все. Сьогодні насправді нічого не хочеться робити. Якийсь такий день, бабусю провели. Владиславчик себе веде добре, у нього гарний апетит сьогодні. Але я хочу познімати та відпарити те, що зараз приїхало, бо треба виставляти. І хотіла я ще виходити в прямий ефір, але вже не сьогодні точно. Може, знаєте, подивимось фільм потім, коли маленький засне, зі Стетхемом. <laughs> Стетхеном. Новий фільм. Залишу заставочку вам, як він називається. Дуже цікаво. Я з ним фільми дуже сильно люблю. Самі розумієте, чого. <laughs> Дуже подобається. Ось. І продовжую, до речі, вечорами дивитися серіал Малдера та Скалі. Цілком таємно. Неймовірний серіал, кожна серія настільки цікава. Якісь серії я згадую ще з дитинства, і, знаєте, навіть в 90-х роках, ну, знято дуже круто. І сам сценарій, сам сюжет, ну, дуже непогано зроблений. Тому із серіалів я ось такі раджу, із старих. Я, до речі, знову купила чай вам, <laughs> хто там буде замовляти. Буду вкладати чай, піду зараз оберу якийсь собі один смак, заварю, буду монтувати влог, виставляти. І завтра розповім, робила я оладки, залишу рецепт в телеграм-каналі. Робила я оладки, значить, з ряженки. Дівчата, це так смачно вийшло. І вони такі пухкі, такі товстенькі. Але там борошно треба було трошки менше з моїм борошном, тому що борошно воно <laughs> завжди різне. Ось. Ну, все одно непогані получились. І головне, що Владиславу сподобалось. Прям, знаєте, я завжди очі на якомусь мокрому місці, коли він їсть те, що я готую, ну, коли йому подобається, він там стоїть отак робить. Я вам просто не можу передати, яке це щастя, яка це радість. Тому всіх міцно обіймаю, бажаю гарного дня або вечора, хто коли дивиться, і дякую дуже за ваші лайки, за підтримку мого каналу відео. Всім до завтра. Завтра обіцяю знімати влог. Буде щось цікавеньке. Розповім вам дещо те, що Юрі порадили, і я вже перевірила на собі. Завтра зустрінемось. Пока.